Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 31 травня 2025 року. Робимо огляд <clears throat> наших нуклеусів, яких ми заселяли. І є проблема. Проблема в тому, що у нас взяток і бджоли заливаються. Я вже глянув ось на цей нуклеус. Тут матка є, матка ще не сіє. Якщо ви поглянете, то це все залито. Десь матка ходить. Може навіть злетіти, ну злетить, то злетить. Ось така ситуація. Ну це не добре. А о, маточка ходить якраз. Ось тут вона. От вона. Ось, ось, ось вона. Ну і де вона має сіяти? Візьмемо ось цей, наприклад. Тут легше чую. Ну, тут така сама ситуація. А ну чи є засів? Нема засіву. Ну вони десь на днях мають. О, матка теж ходить. От, бачите? Бачите? Ось теж все залито. Але є такі, які вже облетілися. Ось. Десь навіть позначив. А ну дай гляну. Так. Ну, наприклад, ось цей. Тут легонький. Тому що правильно вони поїдають корма. Та, тут вже є личинка. Може, зараз і побачимо матку. Наразі я її не бачу. Не бачу де. Вона може бути і на стінці. Ну, але личинка є. Ось тут личинка є. А ось і матка ходить, покажи. Ось та маточка. Бачите, друзі. Де матки засіяли, там все ок. І ось так вони серединочка в розплоді. А там, де не встигли, є проблема, вони залилися. Ну, вилазь. Ну, глянемо, що тут показує. Не бачив, тут я його не робив огляд. Ну, дивіться, яка гарна, білосніжна. Дивіться, як залито. Як все залито. Ні, це гарно, що такі бджоли красиві. А вон і маточка ходить. От, ну як вона буде, як немає. Бачите, я не хочу тут язик починає крутитися. Вона ще не. І це все залито. Що мені робити, друзі? От питання. Вирізати, забирати. Ну, візьмемо ще довге відео. А можливо, тут навіть і немає. Так, тут, напевно, так, а бачите, є така ситуація, що тут матка пропала, напевно. А може і ні.
Ну, принаймні я її не бачу, шукати не буду. Ну, принаймні бджола є. Але її небагато. Порівняно з іншими, скажімо, маткомісцями. Довге відео. Знову, як завжди, відкриємо ось цю. Чи я вже показував це? Не показував? Ні. Ні, не показував. Дивіться. Чи я показував вже? Щось таке я бачу. А, ось і матка ходить. Ну, вона ще не засіяна. Ну і куди вона засіє? Коли тут все залито. Ну куди? Ну, щось такого. Такі наші бджоли. Так працюють. Гарно. Всім па.